Усім привіт! Зараз ми знаходимося в магазині Pet Home. Мене звуть Юлія, я адміністратор магазину, а це Денис, представник компанії CEVA і також ветеринарний лікар. Сьогодні ми розберемо дуже цікаву і серйозну тему, таку як неспокійне життя в Україні і неспокійний час, який ми зараз переживаємо. На жаль, не тільки ми, а й наші маленькі улюбленці – це котики або собачки. І розберемо, що таке стрес і які його бувають наслідки. Денис, розкажи, будь ласка, нашим підписникам, що таке взагалі стрес, як він впливає на наших улюбленців і взагалі, який він буває.
Мгм. Друзі, всім вітання. Що таке стрес? Це неспецифічна реакція організму на подразник. Він буває як і людей, так, на жаль, і у тварин, у собак і у котів. Він буває гострий, буває хронічний, Юль. Тобто гострий – це якийсь там швидкий стрес.
Угу.
Тобто, я при...
Коли вибухи,
коли вибухи, щось таке гостре, навіть просто поїхати в клініку з тваринкою, ш-, приїхати, постригти кігті, наприклад, і приїхати додому – це гострий стрес.
це дуже сильний стрес. Угу. Угу.
Тобто він такий от різко з'являється до години часу, можна сказати, і він потім зникає, тому що з тваринкою приходять додому. Або вибух якийсь, тваринка там боїться, е, потім нічого не чує, її, її трошки вона заспокоюється.
Угу.
А хронічний стрес – це який довго, постійно тваринка відчуває.
Угу. Угу.
Тобто це може бути переїзд, просто банальний переїзд, ніби а, в нове приміщення, новий, новий дім.
Угу.
Зараз це багато е, такого буває. Тобто з котом або собачкою переїхали в нове, в нове приміщення, в новий дім.
Скільки вона може адаптуватися, скільки потрібно їй часу, щоб прийняти нове приміщення, і скільки взагалі може тривати стрес, коли вона переїхала у нове приміщення?
Хронічний стрес насправді може тривати і дуже довго, якщо є постійно подразник. Ми повинні розуміти, якщо є подразник якийсь, то стрес може тривати дуже довго.
Угу.
Наприклад, два, був один котик, взяли ще одного котика, і цьому котику, який жив постійно в приміщенні, да, дома, а йому не подобається, він до нього не звикає до іншого.
Угу. Угу.
І він може там рік, це було на практиці, постійно живуть, там і два роки, вони не звикають друг до друга, і, і для нього це постійний стрес.
Угу.
От. Або дитина навіть з'явилася. У людей з'явилась дитина, постійно мучає.
І постійно мучає, мучає.
Да, і, на жаль, це таке теж буває, але це те, треба працювати з, вже з власниками тварин.
Угу. Угу.
Тобто розповідати дитині, як поводитися з тваринкою, щоб було все нормально. Оце от хронічний стрес, він може прям пару років тривати.
Угу.
Може швидко пройти. Якщо там ш-, якщо все нормально, якщо нове приміщення, може бути таке, що і там тваринка там буквально там за чотири дні адаптується. Все індивідуально.
Угу.
Кожен організм, він індивідуальний, у кожного свої процеси. Тобто хтось адаптується за чотири дня, а хтось буде адаптуватися і, і, з-, і без якоїсь допомоги він так і не адаптується.
Ну, тобто, коли є стрес, тваринка може і погано їсти, і не буде така активна, як завжди, правильно? І вона десь може прятатись, да, наприклад, десь в якихось шафах або тумбах, То це стрес, який вона отримує.
Так? Так, е, можна поділити, наприклад, е, стрес розібрати у котів, у собак, вона трошки відрізняється, ця симптоматика.
Мгм.
Наприклад, як ти, Юль, сказала, да, прятатися це більше для котів.
От в мене котик, ми приїхали нещодавно, і от він дуже погано себе ч- почував.
Коли от.
Він два тижні м, зовсім не їв. Ну, їв, але трохи. І постійно прятався в шафах, в тумбах, і він знайшов таку як е, с- скриню, да, де можна сховатися, і щоб ї- його ніхто не чіпав. Е, Я йому включала дифузор е, Фелівей, е, він е, на мою квартиру якраз е, підійшов по площі. І я з- помітила, що коли дифузор був постійно в- включений, то він е, більш краще себе почував.
М.
Е, Тобто е, він підходив до мене, він не прятався, як е, зазвичай перші дні. Тому я помітила дійсно, що він працює. Працює так, як е, потрібно працювати, тому що е, просто капсули вони не допомагали. Тобто це в- вроді як і заспокійливі, але вони не так працювали, як хотілося. А фелівей, він працював дійсно як потрібно. Тобто тваринка, вона дійсно заспокійлива була, е, в доброму стані, грайлива і підходила до всіх, е, там вже якийсь е, конект
Мгм. Тобто, так, якщо повернутися до того, як коти і собаки, вони трошки по-різному відчувають стрес, трошки по-різному а, себе ведуть.
був. По-різному.
От коти забиваються десь якісь от шафи, а, прячуться постійно, в них може слина текти дуже обільно, випадає шерсть.
Мгм. Мгм.
Просто от навіть якщо на прийом.
Це при стресі.
Да, це при стресі. Просто це такий от із таких ярких прикладів, коли на прийом приносять котика, а, і він боїться, зрозуміло, його потім, навіть якщо просто оглянути, його забирають, і там такі от купа шерсті.
Мгм.
Дома такого б не було. Просто він стресує, така от шерсть прям випадає. Якщо казати про собак, вони вже там теж різні, різноманітні симптоми, вони можуть гавкати, можуть скулити, вушка прижимати, вони можуть лизати себе, господаря, так, от прям так активно вилизувати.
Мгм. Це теж як стрес.
Да, да, це буде сковтувати слину постійно.
Просто по котику, е, як з- зразу, відразу видно, як він себе поводиться, а по собаці не завжди зрозуміло, тому що вона може бути така ж активна, але вона також е, стрес, да, відчуває.
Так, так. Опять же, все індивідуально, всі по-різному сприймають стрес. Але все ж таки частіше коти, вони не, не так ярко виражені, як насправді, щоб ми розуміли, в них біль і стрес вони можуть не так явно показувати. Тому що навіть якась там хронічна невелика біль по, по коту можна не сказати, що у нього є щось.
Мгм.
От, так само і зі стресом. Якщо він там мітить територію постійно десь, а, дряпає не кігті дряпку, а щось інше, а, пісяє, какає, ходить, ходить не свій лоток, це теж можуть прояви бути стресу.
Мгм. Мгм.
Тому якщо ви бачите, що ваша тваринка відчула стрес, з нею щось не так а, відбувається, як зазвичай, то треба звернутися.
І вона активно це показує.
Да, мо-, вона може неактивно показувати щось не так, навіть просто, знаєте, а, забилась десь і або не їсть.
Мгм.
Це тре-, теж, е, все, це, оце все, це поводи звернутися, по-перше, все ж таки до ветеринарного лікаря.
Мгм.
А він там вже буде, а, определяти, діагностувати, що далі з котиком робити.
Мгм. Мгм. Взагалі, у нас є ось таке глобальне, е, питання, як заспокоїти взагалі тварину. Зараз дуже багато вибухів, тривог, і тваринка також це переживає на собі. Вона дуже сильно стресує, а, ми дуже часто можемо, е, тварину ставити у переноску, їхати кудись, або десь, е, наприклад, даже, е, в паркінг іти, і це стрес додатковий ще у улюбленця. Що в такій ситуації нам робити? Взагалі, як позбутися цього стресу, як, е, його уникнути або зменшити його?
Коли, е, вибухи, треба кудись поїхати швидко сьогодні або через п'ять хвилин вже поїхати, треба, е, вибирати те, що швидко діє.
Мгм.
Тому що в більшості препаратів антистреси, вони діють накопичувальну дію, там за два, за три дні треба починати давати.
Мгм.
Треба вибирати продукцію, яка буде заспокоювати швидко. А, це перше.
Тут і сейчас. <chuckles>
Да, так, так. Чому? Тому що щось вибухнуло, ми посадили котика, пішли в укриття, так, або кудись треба різко кудись поїхати.
Мгм.
Те ж саме, нам треба шв-, шв-, швидка якась дія. А що, про що я хочу поговорити, це про фелівей та аді-, адаптіл, саме спреї, том-, тому що вони якраз і швидкої дії.
Мгм.
А що це таке взагалі? Це феромони. А якщо казати про адаптіл, це фер-, аналог феромона лактуючої мами собаки, тобто, якщо так сказати в кавичках, це для собак.
Це для собак буде.
А собака буде відчувати ніби маму, і вона не буде, е, відчувати стресу.
Мгм. Мгм.
Це якщо таким простою мовою пояснити. А у фелівея йде феромон лицевих залоз. Тобто він буде, не буде відчувати якоїсь, а, агресії в окружаючій середі, якоїсь опасності.
Мгм.
Як їм користуватися?
Мгм.
Спрей. Є, є маленькі спреї, є великі. Вони відрізняються тільки тим, що, а, тут на більше дозувань, тут трошки менше.
Мгм.
А, маленький спрей хватає на тринадцять поїздок, обробок по п'ять годин дії, а великого вистачить аж на сорок таких от обробок, а, поїздок по п'ять-шість годин.
Мгм. Мгм.
Е, що можна зробити? Нам треба, опять же, нам треба швидко. Якщо ми кажемо про котиків, е, Якщо є котик, скоріше все, там дев'яносто дев'ять відсотків є переноска.
Мгм.
Береться спрей, е, фелівей.
Мгм.
Якщо ми кажемо про котика, береться фелівей спрей, пшикається вісім-десять пшиків в переноску, десять хвилин чекаємо, посадили котика, і якщо нам треба кудись поїхати, ми вже їдемо, а якщо щось починає вибухати, ми, опять же, попшикали десять пшиків, десять хвилин почекали і пішли собі в укриття.
Мгм. Мгм.
Все.
А якщо, наприклад, на якісь там покривало або на под- подушку якусь пшикнути, також буде діяти? Ну, не щоб в переноску пластикову пшикати, а на якісь, на якусь ткань.
Так, можна, якщо ми кажемо про переноску, можна там на ковдрочку, яка буде, або на пеленочку попшикати, а, або якщо ми кажемо про собак, м, про цуценят, їх, якщо можна там невеличку собаку, собаку її можна взяти на руки, можна попшикати на себе, опять же, почекати хвилин десять, щоб там просто є спирт в складі, він вивітрюється, залишається тільки феромон заспокійливий.
Мгм. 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 Мгм.
І ми беремо собачку на ручки, по-перше, ми її обняли, їй вже спокійніше, і по-друге, буде вона відчувати феромон, вона буде зас-, більш спокійна.
Мгм.
І так само або на ручках кудись ідемо, або кудись можна поїхати. Якщо ми їдемо і собачка побільше, її не можна покласти в переноску або на ручки взяти, можна попшикати просто спрей на крісло в машині. І собачка буде теж відчувати цей феромон.
Мгм.
А, вот. Тобто феромони ми повинні розуміти, що адаптіл для собак, фелівей для котів. Вони повністю безпечні.
А якщо є і собака, і котик, му потрібно, щоб окремо були спреї. Не буде працювати на котика со- собачий, а на с- собачий для котика.
Можна? Так, Юлю, вони видоспецифічні, адаптіл буде діяти на собак, фелівей на котів.
Мгм.
Якщо переноска, наприклад, там велика переноска, і, і у вас є кіт, є собачка, да, ви можете попшикати спочатку один феромон, потім інший.
І всіх запхати туди. <chuckles>
Кожен просто буде відчувати свій феромон і все.
Мгм. Мгм.
Нам головне дочекатися після того, як...
Ну, вони не змішуються, буде поч-
Ні, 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 просто кожен буде відчувати свій феромон і все.
Мгм, мгм.
От.
Зрозуміло. Ду- Дуже класна річ.
Тобто на кожного буде своє працювати.
Це як, е, скласти аптечку свою, а це як ось таких випадках, коли вибухи, потрібно мати таку річ при собі, щоб в будь-який момент можна було її використовувати.
Так, і заспокоїти вашу тваринку.
І себе також.
На, на людей не діє, якщо що. Що ба-, дуже багато людей питають, а мені можна? На жаль, ні.
Гадаю, що ми змогли розібратися з цим питанням, питанням щодо стресу, вибухів та гучних звуків, і, е, допомогли вам обрати свій засіб, який ви зможете використовувати для собачок або для котиків. Є у нас вже в наявності, тому чекаємо вас. З вами були Юля та Денис. Всім спокійного та гарного дня, щоб він був без стресу.
Всім до побачення.